Конкурси, розваги та велоперегони організували для малечі в одному зі скверів Ужгорода. Тут провели і конкурс на найкращий дитячий малюнок на асфальті. Подію приурочили Міжнародному дню захисту дітей.
Мені подобались велогонки і як виступають діти малі.
Це все нормально.
Нам там все подобається.
А брали участь в якихось спортивних змаганнях?
Да, малювання брали і в бігу.
Я не брав. Я це соромився.
Весело тут, а діти малі зібралися. Я там малював, коли на тій рівній дорозі, там я малював, там мої друзі малювали.
Розважали дітей танцювальні колективи, професійні аніматори та юні співочі таланти. До свята долучилися і працівники міських шкіл.
Ми вже третій рік підряд беремо участь у цьому святі. Ми із угорськомовної гімназії, наші діточки танцюють угорські народні танці. І один хлопчик, який був перед тим виступав, Пап Віктор, значить, він теж є <laughs> наш вихованець.
Організатори відзначають, подібні акції організовують традиційно і обов'язково проведуть в наступному році.
День захисту дітей в такий спосіб відмічається вже багато-багато років. І ми вдячні ЖЕКу, які долучили нас до цієї хорошої справи. І основне, ми робимо це для дітей. Це в першу чергу діти наша цінність державна, тому ми працюємо на дітей.
Учасники та переможці отримали безкоштовні квитки на атракціони в одному з міських парків.